Загальноміська толока відбулася у Полтаві дванадцятого квітня. Організували її в рамках двомісячника чистоти. Небайдужі містяни прибрали території на кількох локаціях, серед яких зелене серце міста – Полтавський дендропарк.
Ми проводимо велику полтавську толоку на території Полтавського дендропарку, але крім цього ще по всім локаціям міста сьогодні проходять прибирання. Але концентруватися тут, тому що це така досить велика локація, де можна відпочити, поспілкуватися, поєднатися з природою. Можна отримати перчатки, отримати пакет для сміття. Потім це сміття можна поміняти на спеціальні призи. У нас там стоять, он, бачите, тисячу спеціальних призів.
Проте учасники толоки прибрали сміття не лише в дендропарку, а й в узліссі напроти центрального входу до нього. Крім цього, розчистили від сухостою бузковий гай.
Ми надали всі інструменти для того, щоб прибрати цю територію. Мішки, перчатки, де потрібно, бензопили. Дуже всім вдячні, що завітали, що допомогли прибрати територію.
Але не тільки працювали, а ще й розважалися та пригощалися. Ініціатори акції влаштували для всіх частування та розважальні локації.
Уже почалися спортивні змагання, майстер-класи різноманітні. І в кінці буде смачна польова каша і полтавські галушки. Як же ж без галушок?
Подружка сказала, що буде суботник, ну, толока. І ми вирішили підтримати, допомогти поубирати. Прийшли подихати свіжим повітрям, поубирати, зарядитися енергією. І взагалі нам це подобається.
Такі прибирання гуртом – гарна нагода переключитися самому та прищепити дітям свідому екологічну позицію, особливо якщо це перша толока в їхньому житті, каже полтавка Олена.
Щоб прививати дітям любов до активного способу життя і соціальну відповідальність.
Загалом масштабна толока у Полтавському дендропарку зібрала близько двох тисяч учасників.
Наразі це досить важливо. Про місто повинні дбати абсолютно усі жителі. І ми сьогодні працюємо, ну, із задоволенням, тому що розуміємо досить важливу свою роль. І якщо ми після цього будемо зберігати порядок, то наша Полтава буде ще більшою красунею.
Крім дендропарку, весняне прибирання охопило й прирічковий парк, вулиці Небесної Сотні та Соборності, парк Скорботної Матері, схили біля Білої Альтанки та Пушкарівського ставка, а також ботанічний заказник Гришків ліс, де розчистили понад дванадцять тисяч метрів квадратних зеленої зони. Під час масштабної толоки у Полтаві вивезли понад двісті кубометрів сміття. Було зібрано і гроші на потреби військових.